Друзі YouTube, всім привіт, слава Україні! Ми переможемо. Друзі, коротенький інформаційний відеоролик. Наш пасічник, буковинський бджоляр Олексій, він знаходиться зараз в З С У. В нього велика пасіка, біля трьохсот бджолосімей, пасіка медового напрямку, пасіка кочова, пасіка професійна з миролюбивою бджолою. На пасіці все є. Олексій шукає пасічника на двадцять третій сезон. Помічник є, але треба ще так само кваліфіковану людину, котра буде ем, доглядати за пасікою та підтримувати її життєдіяльність в двадцять третьому році. Звісно, це все за оплату. Зарплата більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Додатково всю інформацію ви зможете вточнити по номерах телефона. Скоріше всього, пишіть на Viber, бо тому що в Олексія не завжди є зв'язок мобільний. Дуже прошу долучайтеся, хлопці, особливо ті, хто люблять бджолу, але в зв'язку з війною наразі не можуть отримати пасіку або доглядати за нею. Тому звертайтеся. Друге оголошення. Друзі, я до вас не звертався ще з таким проханням, але наразі звертаюся з проханням допомогти в зв'язку з цією клятою війною, яка вже рік у нас в державі, і ми вистояли цей рік і працюємо над тим, щоб ця, ця дата не збільшувалася. Прошу вас долучитися до збору коштів для нашого голови нашої спілки Паламаря Василя Петровича. Він наразі в З С У служить в сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. Артрозвідка. Вони стріляють з великих пушок, і їм зараз дуже потрібен, е, потрібен літаючий дрон, так, е, очі у вигляді Mavic три. Е, вся інформація буде закріплена в першому коментарі під даним відео. Прошу вас, долучайтеся до збору коштів, бо тому що даний апарат потрібен хлопцям вже на вчора, для того, щоб бачити, куди вести вогонь і розбивати всі колони рашистів. Дякую. Слава Україні і героям слава!